Ви досі вважаєте, що занурення в крижану воду – це дивно? Тоді чому цим користуються ті, хто має доступ до найкращої медицини світу? Коли я починав занурюватись, мені в якийсь момент захотілося перевірити, чи є в цьому сенс, чи це просто мода. Я подивився, хто реально практикує крижану терапію. Не блогери, а люди з необмеженими ресурсами. Ось 10 із них. Вім Гоф повернув нервову систему з хаосу після трагедії. Кріштіану Роналду використовує холод для відновлення після кожної гри. Леді Гага лікує холодом хронічний біль при фіброміалгії. Джек Дорсі, Твіттер, використовує крижану воду для фокусу в інформаційному шумі. Кріс Гемсворт готує тіло до ролей та стресу. Джо Роган цінує холод за миттєву ясність розуму. Леброн Джеймс підтримує тіло, що працює на межі 20 сезонів. Дуейн Скеля Джонсон щодня практикує контрастну терапію для стабілізації нервової системи. Тім Ферріс бореться так із тривогою. Ендрю Губерман, нейробіолог, підтверджує науково: холод піднімає норадреналін у 2-3 рази. Вони всі різні, але відповідь одна. Це найшвидший спосіб повернути контроль над собою. Якщо це працює для них, це спрацює і для вас. Хочете власну ванну для загартовування? Звертайтесь у SpaGalaxy.